Вийшли з Нікусею в магазин за продуктами. Вирішили попити, зайти каву. Ну і, звісно ж, купити мені книжечку почитати на вечір. Як тобі?
Хорош.
А ти повтор. Ніколаївна.
Николаевна, привет. <laughs> Повтор дубль два, <laughs> как обычно.
<laughs> Да-да.
Что она вот это делает?
Подобається, Нік? Щось виправляє.
Это как невесты все стоят. Я платье распушиваю, а они стоят. Я говорю, а что вы делаете? А, ну да.
Ми з Нікусею зайшли, підбираємо плаття на випускний.
Или ты хочешь еще что-то?
Дивимось, чи на прокат брати, чи замовляти на пошив. Зараз Нікуся приміряє.
Так стоять.
Дуже гарні варіанти тут є. Прикольні, ексклюзивні. Так дивишся і око радіє. Дивіться, які гарненькі платтячка.
Ніколь, я даю подовжений, добре?
І ще інших кольорів є. А це плаття куди вибирають таке?
Випуск.
На випуск?
Випуск або гості до, на весілля.
А, ось так називається магазинчик. Лена, я тобі роблю рекламу.
Роби, роби.
<laughs>
Що, зря прийшла?
Бачите? Для очікуючих є, для групи підтримки місце, де можна відпочити. І ось такі весільні сукні.
Ні-ні-ні. Ні, тримай, поки я не дозволю відпускати, ти не відпускаєш. Ну, можна або так, або ось так. Ой.
Ми з Нікусею вирішили, що в інший магазин поїхати, а в нас така злива почалась. Очікуємо, перечікуємо, хоч щоб трошки закінчився дощик, ну він вже трошки вщух. Але чекаємо, ми сидимо біля світлофору, щоб загорівся наступний зелений, да, і на зелений ми вже побіжимо.
А зелений.
Ну, на вулиці тепло, правда?
Да, не, нормально.
І мокро. Дуже мокро. Така, це перша злива, да, за сезон така сильна. Гриміло. Мокра блискавка. І зараз ми будемо, Ніка, вставай, всі мокрі.
Нормально, нормально.
На всілякий випадок з Нікусею ще в резерв. Вже були і в Андре Тані, і де ми тільки в Вайба Іван заходили. Такого нічого немає, що впало в око і сподобалось. І що?
Ничего.
<laughs> Диви, який цей червоний.
Чого не знайшли, тому йдемо в ка ес де, подивимось, можливо, якісь новиночки цікаві будуть. Каву ми вже попили з Нікусею. Так, щоб десь подивитись, речі якісь святкові, ніде немає. Нема, так. Навіть в Скайпарк нема чого їхати, да? Угу. Це таке кроп, ну це ж не святкове. То що, ми йдемо в ка ес де? Пішли. Дали мені ось таку книжечку, це трилер «Хованки з хижаком». Пишіть, хто читав, кому сподобалось, кому ні. Ну, свої відгуки залишайте. Сьогодні ввечері розпочну. Так, прийшли з магазину і роблю розпаковку. Були в Сільпо і ще заходили в А Т Б. Чому заходили в А Т Б? Тому що завжди в А Т Б беру ось цей хлібчик. Він в них завжди гаряченький і за смаком мені більш подобається, ніж в пакетах. І по якості, до речі, тому що в пакетиках, тим паче, що нарізний, він якийсь зазвичай кришиться завжди. Ось цей ні. Цей класний. Чорний, ще теплий. Так, оце взяли в А Т Б. Що взяли в Сільпо? В Сільпо взяли насіння на вечір, сардельки на всякий випадок. Потім взяли в Сільпо зі знижкою ось ці спагетті. Не спагетті, а макарошки. Люблю цю фірму, мені подобається. Потім молоко для кави. Потім вершки взяла маленьку упаковочку. Так, потім для чого я саме в Сільпо ходила? Для того, щоб взяти говядинку. Написано, що це телятина. Не знаю. Взяла задню частину, зараз почищу і зроблю бефстроганов з вершками. Нікуся любить, і мені також подобається. І бо жирні м'яса вже надоїли за ці всі свята. У нас ще багато запеченого м'яса залишилось. Ось, е, ну, вже не хочеться, вже хочеться чогось <laughs> такого. І ще хочеться з підливкою. Буде чи з макарошками, чи подивлюсь, можливо, е, з якоюсь кашею. Так, напевно, не знаю. Ось, а сосиски взяла, думаю, якщо вже сьогодні не захочу готувати цю говядинку, будуть сосиски. Але ні, все ж таки приготую. Треба щось більш корисне. І ще взяла собі винця трошки ввечері, біленького, сухенького. Вип'ю. Ще в мене борщ закінчився, треба щось готувати на перше.
Е, так що так. Спробувати приготувати, знаєте що? Морозиво. Попався мені рецепт в Тіктоці, я його вже давно для себе зберігала. І це щось подивилась в свої примітки і побачила цей рецепт. Сходила в магазин, купила вершки тридцять три відсотки. Коштують вони, звісно, не, не дешево, але ну, там написано тридцять-тридцять три відсотки. Тільки ось ці були. Потім а, потрібна цукрова пудра. Цукрової пудри в мене немає, в мене є цукор. Зараз буду робити цукрову пудру е, в кавомолці, чи як? Ось, а ще мені потрібно чотири жовтки, але це згодом я вам розкажу весь рецепт. Хочу спочатку сама спробувати, получиться, не получиться. І якщо вийде, буде смачно, то я залишу вам рецептик в описі під відео. Але давайте будемо разом готувати. Так, відділила жовтки від білків, тому що нам потрібно чотири жовтки і сто вісімдесят грамів цукорної, цукрової пудри. Але ми зробили з сто грамів цукрової пудри і ще додали цей ванільний цукор трошечки, пів пакетику. Будемо, я думаю, ось всю пудру використовувати чи трошки менше. Ну, може, ще трошечки більше, от на цю половинку, да? Не всю будемо використовувати, щоб і я трошки могла поїсти цього морозива і щоб тобі не дуже було солодко.
Да.
Потім підігріли двісті грамів вершків. Зараз ось це все перемішаємо. Треба вінчик дістати. Отакий, що ручний, да. Шукай. Зараз все це перемішаємо, тобто жовтки, цукрова пудра та вершки. Добряче все перемішаємо, поставимо на плиту і маса ця має закипіти і виключаємо. І вона потім має остигнути. Потім, що далі буде, вам покажу. Ось так заварюємо тісто. Ану, чекай. Помішуємо. І зараз через хвилинку будемо вимикати, тому що цю масу треба варити три-чотири хвилини. Ось, і поставимо остигати. А тим часом, поки ця маса буде остигати, ми будемо взбивати п'ятсот мілілітрів холодних вершків. І потім, коли ця маса остигне, будемо об'єднувати холодні взбиті вершки і ось цією масою. Холодні вершки Взбили ось таку пишну масу, стабілізували, чи як там правильно казати. Ця маса в нас остигла. Тепер е, поєднуємо ось цю масу заварну, додаємо в охолоджені збиті вершки і гарненько перемішуємо. Потім перекладаємо форму, ставимо в холодильник, ну, десь на чотири-п'ять годин. Ну і потім з вами подивимося, що ж у нас вийшло. І скуштуємо. Ось така маса в нас вийшла. Пересипали в лоточок, зараз накрию кришечкою і ставимо в холодильник. Саме тяжке це вичекати чотири-п'ять годин, поки воно застигне, <laughs> щоб потім його скуштувати. Але ось так вже подобається. Тут тримаю Нікусю, щоб вона <laughs> каже, що дуже смачно. Ну, я також пробувала, дуже смачно. Так, друзі, пройшло в нас а, з моменту того, як ми поставили морозиво в морозилку, ну скільки? Всім, да, ми десь приготували? Всім?
Я не пам'ятаю.
Ну, десь, напевно, дві з половиною години. Але ж нетерпляче бере, хочеться дуже подивитись, що ж там у нас вийшло. Прям самі цікаво. А Нікі, напевно, ще більш цікавіше, так? Ну, їсти, їсти я тобі його не дам, я дам тобі.
Угу, вже хочу попробувати.
Тут не звертайте уваги, це ми повечеряли, це все треба загрузити в посудомийку. Ось, але поки це все зробиться, дуже хочеться подивитись, що там з нашим морозивом. Воно, до речі, ну як зверху подивись. А, ні, воно ще не застигло. Воно ще не застигло, але дуже хочеться скуштувати. Дуже близько мене не бери, тому що я, до речі, може ви чуєте, трошки прихворіла. Ну, в мене нежить. Ні, ну це зсередини воно не взялось, а збоку воно прям таке замерзло. Ця ложечка не піде сюди. А мені хочеться холодненького прям скуштувати. Ну, знаєте, саме морозиво. Я морозиво більше року, напевно, не їла. Чуєш, як в мене всі голос?
Угу. Що це таке?
Це точно як крем брюле. Будеш пробувати?
Угу, давай, давай.
Ніка не хоче, щоб я її знімала.
Треба є.
<clears throat> Можна? А ну, що скажеш? А? Ти скуштуй, а не їж.
А, чекай, чекай.
<laughs> Не розпробувала.
Треба розпробувати.
А ну, ні, щось ввечері я взагалі захрипла. <clears throat>
Це мороженое, що ти їси.
Днем я, я його не їла, я тільки спробувала. Ну кажи свій відгук, а не стій їж.
Угу. Хороше, хороше.
Хороше, да?
Все, камеру виключаємо.
Ні, ну дійсно смачно, але воно не дуже солодке, із-за того, що по рецепту треба сто вісімдесят грамів цукрової пудри.
Мороженого не було.
Ми зробили зі ста грамів цукру, получається, ну, напевно, з пудри ж тільки виходить. Ось, і додали, ми ж бачили, да, скільки ми додавали.
Угу.
Вкусно тобі, да? Смачно?
Угу. Угу.
Ну, воно виходить не дешеве із-за того, що пів літра, літра вершків тридцять три відсотки в А Т Б я брала сто вісімдесят одна гривня. Я б брала літр, тому що мені треба було і холодну масу зробити з п'ятисот мілілітрів вершків, і двісті мілілітрів вершків я гріла і додавала в цю заварну масу. Але там скільки інгредієнтів? Чотири жовтки, вершки і цукрова пудра. Все, більше нічого такого. Ну, ми ще додали цей, е, боже, як його, ванільний цукор. І все. Ніяких тобі стабілізаторів, емульгаторів, нічого такого. Так що можна дітям ось таке, влітку тим паче, да?
Угу.
Я бачу, ти вже не пробуєш, а вже он до...
Я ще не розпробувала.
<laughs> Знаєте, зсередини воно не зме-, не замерзло, а по боках замерзло. Так що так, напишу вам, е, в описі під відео рецептик обов'язково.